Да. Hello, amigo! З вами знову Психочепчик і новий ранок, нова барахолка. Ох, кайфово зараз уже, знаєте, аж, аж пахне весною. Ух, погода кайф. Ніякого снігу, тепленько вже, свіженько, кайфовенько. Сподіваюся, що всі виздоровіли, поправили своє здоров'ячко і прийдуть все ж таки на барахолці і будуть, будуть кращі покупки, ніж минулого разу, бо скільки ж можна, скільки, скільки можна. Ходиш, бродиш, а щось знайти важко. Ігрового нічого у вас немає, приставок якихось.
Картридж один есть.
А, оцей картридж, да? Так. А скільки коштує?
А вы предложите.
Та я навіть не знаю.
Если вы знаете у них цены, предложите.
Навіть не знаю.
Може, я и погожусь сразу. двести гривен дасте?
Та ні, мабуть, пошукаю, пошукаю щось, щось цікавіше для себе.
А сколько дасте?
Та ладно, хай, бо він мені не так сильно, щоб і треба був. Дякую. Так, трошечки вже бачите, трошечки ігрового вже попадається. Картридж на, на Game Boy Advance за двісті гривень просять за нього. Ну, я ще пошукаю щось, щось цікавеньке пошукаю, бо на Game Boy, ну не знаю. Граю з флешака, флешака мені достатньо. Це якщо збирати, то збирати їх в коробочках, а так голиші.
Собираешься так ты вдвоем.
Ну, вредний, вредний, я не хочу брати за двісті гривень голиша. Ще я не знаю, не зрозумів, не піддивлювався, чи оригінал, чи не оригінал. Якщо, якщо то паль, так за двісті гривень це взагалі багатенько, багатенько. Ну, ладно, все. Отакий сьогодні раночок. Кайфовий, кайфовий раночок. Будемо ходити, будемо шукати. Сподіваюся, щось, щось сьогодні виходжу. Ви зі мною? Тоді погнали!
Щось трохи по плеєркам. Panasonic отакий.
Жовтий бус є?
І Sony. Але Sony не Walkman, бачите? Це диктофон, як отакий йде. Ну, вони щось дуже, дуже слабенько йдуть, так що немає сенсу, мабуть, брати.
Гулявши.
Яєчки, яєчки продаються. Крут, крутить.
Стальные яйца. За ігрою. Все одно.
Отакий комплектик, дивіться.
Що питання?
О, і блочок.
Скільки.
І блочок. Треба, треба торгуватись. Треба, треба торгуватись. О,
Робочий.
трошечки.
За гроші.
Ага, проверять.
Да.
Голограмку.
Я
Да,
Да. Блядь, дохлая.
Це не оригінальний.
Це не оригінально.
Угу.
Даже
Ні.
Не оригінальний, но до, но до, но до бокса.
восстановить типа нельзя. Ну я один контроллер сделал.
Тут навіть ці передатчики, бачиш.
Ти ж казав блютузно.
Ну, Bluetooth, ну, а якщо, а якщо ти ноутбук без Bluetooth чи стаціонарний комп?
О, а оце скільки?
Это
У мене такий є Kindle, кстати.
за шесть бумаг заберешь. А так косарь.
Угу. Хороше, хороше.
Це без підсвітки, по-моєму, да?
Вони всі без підсвітки йдуть.
Ні, є з підсвіткою, є, он Тіна з підсвіткою мені казав. Він якийсь стучав.
Так, як тут поставити, щоб
Ну, я такий на секунді купив, тільки мене там подерти трошки. Що це таке? Якась.
док-станція.
Так, а де цей? Де цей? Де ти?
Написано, дивіться, двісті ігор included. Ось такенький джойстик з двохсот іграми. До телека, бачиш, підключається. Якісь рейзери. Це блютузні? Похоже, що да.
Ну да.
Тонач.
Тільки немає того перехідника. А скільки такі навушники коштують?
восемьсот.
вісімсот.
За переходника так ездил.
Да, там же ж без них.
Был бы переходник, я бы их за три продавала, так как они в интернетах стоят. Я за право показывать его.
А скільки коштує? п'ятсот, да? Ага.
Да, не переворачивайте там.
Ні, я щоб акурат, я трим, тримаю, тримаю.
Понимаете, добре.
Щоб, щоб не розсипалось, да. Я...
Потому что сейчас только смотрели, там, что новые.
А, воно от. Да, да, я понял. Ну, добренько, по, по... Та, ну да, да, згоден.
Эту штуку я хочу гривен двести. Она, кстати, рабочая.
Та я зрозумів, тільки жал, жалко, що не оригінальна, да.
Ну, хотя бы сто, ну, как минимум.
Да я понял, якби ж було трохи, трохи не те.
Не, вот, вот это дороже. Вот это еще дороже.
Я зрозумів.
Она, кстати, даже бачит Bluetooth.
Ну да, це, це вже до телефона можна під, підключати.
Да, да.
Зрозумів.
Но у меня такой игры нет.
А катушка така скільки?
Акумулятор.
Угу, да, я бачу. Що... А скільки коштують такі пальч пальчики?
сто п'ятдесят, триста п'ятдесят. А эта упаковка мизинчик. Ну тут мощно, бачите.
Ага.
А там вісімсот.
Добренько, дя- дякую. Ну, хто знає, як вони підсівші акумулятори. Можна було б, звісно, для джойстиків взяти акумуляторчики. Але... Але не знаю, не знаю. Стримаюся на барахолці акумулятори брати. Можуть бути підсівші. Класна погода зараз. Пташки співають, знаєте, як таке, як, як зранку літом йдеш на рибалку. Пташки співають, кайфово. І у мене тут своя рибалка сьогодні. Ой, які нарди, дивіться. Круті. Нічого так, нічого. Симпатичненько.
Так, і що я вам хочу сказати? Сьогодні дуже класна барахолка, дуже багато народу, класно покупочок, але не у мене. <laughs> Скільки вже знайомих всього понакупали, ви б тільки знали. І пі ес пі сьогодні забрали за вісімсот гривень, і пі ес один з повним комплектом забрали, правда, я ціну не знаю. Що ще я знав? А, джойстик на Xbox Original також забрали. І саме прикольне, що я бачив, це Са-, дя-, пан Сашко забрав, знаєте що, якщо я не п-, ім'я не про-, не п-, не плутаю, наче, наче не плутаю. Взяв він на ем п'ять сокеті, на ем п'ять сокеті взяв, а, материнку, прикиньте. Ну, якщо вона робоча, то це буде, конечно, ух, дуже класно. Класний сокет, класна материнка, я думаю, повезло йому. Думаю, думаю, що йому повезло. А там не знаю, чи робоча вона, чи не робоча. Дуже сподіваюсь, що вона робоча і він все ж таки взяв не дарма її. А я, а я нічого. Поки що одну катушку батьку взяв, флагманівську. І все пропустив, все пропустив, нічого. Я, звісно, не засмучуюсь, бо сьогодні, сьогодні аж кайфово, кайфово ходити гуляти. Бо погода, погода прям дуже радує. Хух, клас. Так що я ще, іще на свої покупочки сподіваюся і надіюся, може, може щось іще й знайду. Ще хожу, хожу, шукаю, намагаюся щось знайти, своє ігрове, що мене чекає. А може сьогодні і не чекає. Подивимось. Ну, якщо нічого не куплю, значить багато завтра продам. Завтра у мене барахолочка, сам торгувати буду. Подивимось, подивимось, як, як не закупки, як, а як, як торгівля піде. Будемо дивитись.
А, все прикольно, блин.
Бачите, я ж кажу, все купили, все купили сьогодні до мене. Лімітований джойстик Tomb Raider, дивіться. Tomb Raider Survivor is Born. Adventure Hardware. Клас. В такому стані Tomb Raiderівський Joy на триста шістдесятий. Крутезна лімітка. Скільки ти кажеш коштує?
п'ятдесят гривень.
п'ятдесят гривень, оце шара. Все, все, сьогодні все розібрали до мене. Коротше, дам щас за нього сто гривень, скажу, що забираю.
А ці скільки?
Сейчас, секунду.
Там осталось три.
Да. А скільки було? Їх багато, да, було?
Багато було, да.
Слухаю.
Та нормально, мабуть. Що там у хлопців з жирної точки? Мабуть, приставок ціла купа, да? А ну пішли дивитись нові завозики. Так. Ось і нові, ось і нові завозики. D S I є. Жаль, що не Excel. Тільки D S I. І олдова три D S. Правда, по ціні дуже кусаються. Щас, може, щось іще є.
Яка ціна? Чи це що ззаді?
дві тисячі вісімсот на тридцять гіг. А ігрового це тільки ото приставки, більш нічого, да, нового нічого не було.
Две, да. И ну вот эта шляпная какая.
А, ну то, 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 то шляпка, да. Таке, що.
Такого нового пока там ничего особо не было.
Угу. Шкода, шкода. Шкода.
А я якраз борщем не розберусь.
Kindle.
Ямагабелла. Проверять надо.
А з Kindle що?
А? Хрен, сто гривен.
Працюючий чи? Ну він не, ніяк не реагує.
Вроде бы нет, я вроде бы. А? Да, забирайте. Да. Я ставил, оно его не хавало. Но, но может, оно его захавает, хрен его знает.
Угу.
Этого ж никто не знает. Вроде бы он рабочий, но здесь, здесь есть одна полоска, понял?
По, по, полоска, полоска.
Типа, а, а так, но скорее всего, что, что он рабочий.
Ладно, заберу за, за сотку.
Там чуть-чуть другая цена, трошки. Чуть-чуть другая, чуть-чуть другая. Мгм.
Дякую. Ти не будеш брати эти?
Ні.
А чо?
Та, в принципі,
Ну, за D S I-ку нормально. Не хочеш, да?
тобі ти бери.
У мене, у мене вже грошей немає стільки.
Ні, я не бачу, що він розігнав.
Hello, amigo! З вами знову Психочеп і друга частина барахольних оглядів. Так, давайте ж подивимось, що я в цей день такого взяв. Хоча я на все майже запізнився, переді мною все розхватали, розхватали, все захопили, все купили. Так, ну, але все одно є чудові покупочки. Чудовенькі, чудовенькі є. Давайте ж подивимось. Так, по-перше, батька попросив мене купити е, на рибалку, якраз бачите, новий сезон рибалки. Попросив мене купити катушку, і я якраз її знайшов. Дивіться, ось отакенька катушка, це у нас від флагмана Castmaster, Castmaster Feeder п'ятитисячний розмір. Вона трохи брудненька, як ви бачите. Треба її почистити, помити, але вона в технічно дуже гарному стані. Технічно дуже гарному стані. Якраз, якраз він фідерну катушку шукав, і то, що вона мені трапилась, ну це, це дуже приємна покупочка. Не часто, не часто. Бувають в основному якісь китайські, дуже слабі катушки. Ну, це теж китайська, але від нашого виробника, наче е, флагман, доволі розпіарена у нас контора. Ну і вони непогані, непогані у них моделі. За свої гроші, я думаю, ну, буде вона, ну, чудово ловити рибу, тому е, віддав я за неї чотириста гривень. За отакий стан. Бачите, вона добряче поюзана, але, ну, я не знаю, я технічно якихось нюансів е, не бачу. Не бачу в ній, е, крім, е, крім візуальних. Ось бачите, вона пошкрябана, вся брудна, але це, це вже на її роботу, я сподіваюся, ніяк не вплине. Далі, далі, дивіться, ось отакі чудові навушники я придбав. Непогані навушники, я такими ж, такими ж самими сам користуюся. Це у нас Razer Barracuda X. Ось одні в одні. На П К я використовую одні навушники, а ці я використовую на консолях PlayStation чотири, PlayStation п'ять та Nintendo Switch. Ось у такі саме, такі саме, саме такесенькі. Використовую, ось вони мені трапились, п'ятсот гривень вони коштували, вони бездротові. Як ви бачите, можна, звісно, по AUX кабелю Використовувати ось роз'єм спеціальний є, а можна бездротові. Але вони не блютузні, вони під спеці... спеціальний донгл йдуть. І так виявилось, що я цей самий донгл а, колись запасний придбав. У мене точно такий же комплект є, і ось отакий запасний донгл. Він отакий, дивіться, йде ю ес бі на ю ес бі сі і ось ю ес бі сі сам донгл. Я їх уже прив'язав один до одного з цим донглом. Ці навушники, вони чудово працюють. Тому буду продавати. Я не знаю, десь дві-дві з половиною тисячі буду за них просити. Бо на O L X з таким комплектом від трьох тисяч. Трошечки дешевше буде, ніж на O L X, тому я думаю, непоганий комплект. Дивіться стан який. Дивіться, який стан гарний. Гарний стан, амбушури взагалі чудові, оголов'я, бачите, не поюзане. Ну, гарний стан, технічно повністю працює, все тримає, звук чудовий. З отаким перехідником, донглом. Класна, класна покупка. п'ятсот гривень я за них віддав, і донгл у мене був. І наступна покупка — це ось у мене часто питають електронні книжки. Електронна книжка Kindle а, попалася. Так, як її увімкнути? Так, ось увімкнув. Так, ось вона в технічному стані, в нормальному, працюючому. Купив я її як неробочу із полоскою на екрані, але, як ви бачите, все перемикається, ніякої полоски немає. Так що чудовенька книжечка, за сто гривень вона мені зайшла. Amazon Kindle, дивіться, гарненька, гарненька, працююча. Це самі-самі мої любимі електронні книжки саме з Kindle. Користуюсь і я, і дружина Kindle вже, ну, років з десять, мабуть. Мабуть, років з десять ми вже користуємося, вже а, різні бачили, і нові є дружині а, купляв, коли на барахолку ще не ходив, а потім на барахолці а, більш новенькі там а, знаходив. Тому і зараз і у мене, і у дружини є така, тому коли вони попадаються за а, нормальні гроші, то я їх купляю. Як ви бачили, зранку мені ще одна а, потрапляла до рук з чохлом, але просили за неї сімсот гривень. сімсот гривень – це її нормальна ціна, ну, як для себе, як для себе. А як на перепродажу за сімсот гривень, Я навряд чи б щось, якихось навіть п'ятдесят гривень заробив. Ото сімсот гривень, вона так і коштує. Так що кому потрібно, можу за сімсот гривень також продати. А якби я взяв ту за сімсот гривень, ну що, що, я там п'ятдесят гривень би б накинув, заробив. Ну, буду, буду трохи обдумувати з покупочками. Треба, треба, треба якось більш ставитись до закупок, більш раціонально підходити. Так, ну добренько, бачите, хоч і в цей день багато було а, всяких знахідок, але не у мене, у інших людей. А, так що класна, класна барахолка. Барахолка після зими починає прокидатися. А, гарний, гарна погода, гарні люди виходять, гарні знахідки, гарні покупочки, гарні продажі. А, чудово, чудово, чудово. Так що все, все, новий рік, нова весна, нова теплинь, нова барахолка. Все. Будемо ходити, будемо шукати, щось перепродавати, заробляти грошенятка, грошенятка. І я вам буду показувати, що є цікавого, що придбав собі, що на перепродажу. Так що до нових зустрічей на барахолці. Пока-пока, аміго!